Повітряна тривога, отлично. Це прям найкращий варіант е, перед смертю, типа, зачитати певний стендап.
Під музику.
І, і так я думаю, що в принципі можемо з вами почати. Е, Дивіться, е, цього року е, Антон Тимошенко, це український стендап-комік, він перший в Україні, хто взагалі зібрав повний Палац Україна. Я просто вас, блядь, поставив перед фактом, і ви нахуй вообще нікуди можете з'їбатись. Е, Антон Тимошенко зібрав більше чотирьох мільйонів гривень е, в якості благодійності. Е, Я думаю, що після цього стендап-концерту, якщо ми скинемо всім друзям, то я втрачу найцінніше — це вас, своїх друзів. Ну і Іру теж. Е, вот, е, дивіться, цей рік був сповнений, двадцять третій рік був сповнений дуже різними подіями в житті сосиски, але якщо описати це якоюсь піснею, то це б звучало так. Міша, Міша, ну як так вийшло? Вот. е, Взагалі, у нас вчора була Мішина дружина, це Даша. Ви знаєте, Даша — це та людина, якій завжди хочеться побажати щастя, але з нею трапився Міша. Ну, как би тут уже ми ніхуя не можемо зробити. Е, але взагалі в дві тисячі двадцять третьому році... О, о, до речі, так набагато зручніше. Вот, е, в дві тисячі двадцять третьому році сталася нарешті дуже важлива подія в житті Міші і Даші. Е, Даша нарешті перестала гуляти з Мішею після Бодуна, бля, тому що це, як на мене, це взагалі, типу, ну, нереальна історія. Я, я манав би гуляти з Мішею взагалом, але, ну, типу, після Бодуна так е, тим більше. Раніше я Міші казав е, бажаю міцного після того, як він мені питав: "Вадім, що ми будемо піть?" А тепер я йому кажу бажаю міцного, коли з ним е, вітаюсь. І взагалі, стосовно Міші... Да, да, тут надо думать, блядь, такой юмор, как бы, да, да, да. Вот. Е... Взагалі, Міша — це та людина, коли ти бачиш його в формі, тебе пропирає гордість, але разом з тим я, блядь, просто згадую, як він нахуй впав в озеро, як він ригав, бухав, блядь, і все остальное. І я просто, ну, розумію, що, типу, і, і ця людина нас захищає, типу, да.
О.
Хоча раніше інколи він не, да, не міг захистити себе взагалі від алкогольної інтоксикації.
Нападал.
Також у нас в компанії є, де є ще один фронтовик, це Данило. Е, причому фронтовик він слова фронт. Звісно, він інколи стає і задньоприводним, але то вже не наші проблеми. Таким чином, Данило захищає європейські цінності по самі помідори. Данило — це та людина, яка поїхала з країни для того, щоб отримати щось нове, але, на превеликий жаль, втратила себе остаточно. Зараз у Міші з Данилом єдина схожість — це в тому, що вони обидва виконують накази і їх обидва...
Короче, дивіться, это ж, блядь, не все, нахуй. Это ж, блядь, комедия, ебать, подождите. Короче, зараз, блядь, подождите, зараз у Міші з Данилом єдина схожість, що вони е, обидва виконують накази і їх обидва не, не гладять по голівці. Е, вот. Е. Знаєте, от ніби є два фронти, але от у Данила і Міші, але є така величезна прірва. Прірва саме так е, звучить рівень Семена гри в брідж. Прірва.
Окей.
Саме так звучить е, е, рівень зарплат між, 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 блядь, між мною, мною та Семеном.
Проміж.
І тут ви подумали, ніхуя собі, Вадим, це що, компліментарна якась історія? Ти що, Дмитро Гордон? Що, запахло Гордонщиною? Ну ні, цього не буде. У кого не знайдеш комплементарщини в інтерв'ю, так це у Сергія Іванова з проєкту «Антиподи», канал «Ісландія». Ви знаєте, Сергій Іванов, він взагалі мій улюблений інтерв'ювер, але він сам по собі, він доволі цікава людина, він нестандартний персонаж. Я б навіть сказав, подвійно стандартний. Е, і знаєте, якщо відповідаючи на питання, що спільного між е, Ісландією і Домінос Піца, так це то, що вони обидва виконують швидко замовлення. Вот. Ну, тут треба подумати.
Не, чувак, я, я согласен вообще.
Да. Е, також, та я знаю, я знаю.
Я, я в курсе.
Також доволі швидко, але по, по великій любові Іван виконує будь-які замовлення своєї дружини Марини. І в двадцять третьому році сталася дуже важлива подія, це те, що вони вирішили зачати дитину. І я собі сказав, що я ніхуя не буду жартувати про це, тому що, ну, це прям дуже е, така інтимна тема, але я дам дві поради.
М, Но не сдержал обещания своего.
Ні, я дам дві поради. Дві поради. Перше. Можливо, ви заплануєте партнерські роди. Можливо, я не знаю, це так зараз по-сучасному роблять і так далі. І я знаю, що є така практика, коли е, батькові довіряють порізати пуповину. Маріна, моя порада. Я бачив, як на початку року п'яний Ваня різав, блядь, різав, блядь, ковбасу.
Как я резал, блядь.
Маріна, не дай Бог, не дай Бог, повір.
И сыр тоже, боже мой.
Краще цього не робить. Прям цього краще не робить.
А там от лбы, от
Тобто,
Согласен, блядь.
лбы лепешка осталась.
типа там Семен, Міша, Андрюха.
Вот ты режешь пуповину, еще солью вот это, блядь.
Да, да, ну тобто, це точно ні.
Посыплю, блядь.
Е, і друга моя порада, це тут вообще прям для... Да. Не називайте дочку Тіна.
А в мене просто, І- Ірина, є, кон- є концепт, е, я хочу, щоб або моя дружина, або дочка її звали Тіна, а в мене прізвище Таран, щоб е, її звали Тарантіна.
Угрожаєш, да?
Е, да, от.
О, хорошо.
І взагалі, за всіма канонами я мав би назвати ще третю пораду, але я цього робити не буду. Я не буду робити нічого по канонам. Я не буду нічого робити по канонам. Саме з такими словами Семен насипав е, цукор в хачапурі по-аджарськи в Вінниці в ресторані декілька років тому. Взагалі Семен красавчик, тому що він намагається поєднувати непоєднуване і, в принципі, він відкриває для себе щось нове. Семен, відкрий для себе виграти в брідж. Е, вот. Е, Також цього року е, в компанію повернувся наш е, друг Андрюха. Я його, в принципі, обожнюю. Але ви знаєте, якщо б мені роки три тому сказали, що Андрюха буде пялитись на дев'ятикласниці, завдяки цьому ми будемо частіше, частіше зустрічатись, і це буде не в рамках Бердичівської колонії, я б, звісно, не повірив. Але факт є факт. Також в цьому році, в двадцять третьому, я був перший, хто з'їздив в Будичани. Я прям був першопрохідцем серед компанії «Сосиски». І там мені довелося зняти відос, як я їду на байки в люльки з Андрюхою і з його батьком. І ще знімав, е, да, собаку.
Охрененно видео.
Семен на той момент назвав це відео найгарнішим відео двадцять третього року. І для мене це було дуже прикольно, це визнання і так далі. Але з іншого боку, розумієте, в чому прикол? Що цього ж відео не було на Rotten Tomatoes. І тут іще такий момент. Невже Іра пояснила Семену, що є таке явище, як власна думка? Е, да.
Концерт.
Загалом, щодо Ірини, Ірина це, ну, як на мене, Боже благословіння цього року в сфері сосиски. І я намагався дуже довгий час знайти якісь певні мінуси в Ірині, задаючи різні питання на різних зустрічах і так далі, тому подобі. І якось я дійшов до висновку, що єдиний мінус Іри – це Семен. Е, і да. Після того у нас ще був один момент, після, після якого я засумнівався взагалі, как би, що з Іриною происходит. Дивіться, десь декілька тижнів тому в мене був дуже величезний депресивний стан, у мене були, було прям така от величезна зачіска, от така величезна борода, Семен і Іван це бачив, і ми якось так стало, що ми пересеклися з Семеном і з Ірою в ресторані, ми вже були трошки випивші, під коктейлями і так далі, тому подобі. А до того я весь рік у Ірини постійно питав про подружок. І Ірина постійно просто тактовно ржала. Ну, типа, ге-ге-ге, ну нічого, как бы знакомить не буду. А в той момент, коли я вже був взагалі, ну, ноль надії на, на що-небудь, в якийсь момент Іра каже: Семен, так а давай познакомим, там, наприклад, з Наташей. І от в мене питання, тут либо момент в Наташе, либо во мне, або в тобі. Тут уже, как бы, подумай.
І стосовно знайомств. Був на святвечір на Київ-фудмаркеті з колегою. Там не було дванадцять пісних страв, там було дванадцять бокалів пива. І після цих дванадцяти бокалів пива я якось спустився на перший поверх, щоб ще собі щось замовити. І вирішив набрати в кав'ярні водички. Ну просто от підійти, як у той краник там ззаду, набрати водички. І стоїть дівчина-бариста, дивиться на мене, як набирає воду. І я кажу, Христос народився. Ну, бо це ж таке вітання. І вона мені відповідає, славімо його. Я говорю, Боже, браво, нарешті в Київ-фудмаркеті хоч хтось сказав правильно, тому що я був варвар-бар до цього, мені мужик нічого не сказав. Я їй це все передаю, і вона мені каже, так це ж чоловіки. Я, як людина, яка не часто читає Твіттер, але дуже багато разів я читав про те, наскільки жінки горять від стереотипізації жінок в обличчі чоловіків. І я подумав, що цей момент настав. Я, сука, помщусь, блядь, за всіх чуваків перед цією просто нікчемою. І я скажу, що за нахуй хуйня. Вибачте, я не старав слово, все ж таки мати є. Вот. Я починав злитись. Я закипав як просто найгостріший бограч. Я шукав найгостріше слово для того, щоб її просто роз'їбати в пух і прах. Я був багряним, але не той, який написав Тигролови, і не той, який Іван, а просто моє обличчя було багряним. І вона побачила, що я просто, ну, починаю закипати конкретно. Вона вже дуже злякалася і думає, ну, чувак, давай. Я подумав, хоч Христос ще не родився, але я розіпну тебе нахрен публічно перед твоїми колегами. І я питаю, а що це за нахуй стереотипізація? Вона охуїла і сказала, вибачте. На цьому, на превеликий жаль, ми з нею поговорили і розійшлись. Да. Е...
Чувак подходил, блядь, и просто слился.
О, да.
Да. Але розумієте, якщо ми говоримо про стереотипізацію, то я не можу не затронути тему батька. Батько — це прям найвеличніший стереотипізатор в моєму житті. І я якось нещодавно до нього приїжджав. Ми, на превеликий жаль, за години півтори нажрались по його провині, не, про, не, не через мене. І ми говорили там про різне, про політику, історію і так далі, тому подобне. Через три дні він вирішив мені знову подзвонити. Там, как дела, хуйня-муня. І питає, а как на личном фронте? А ви ж знаєте, я дуже обожнюю це питання, як на личном фронте.
Безумовно, було бажання просто відкрити свою громадянську позицію і крикнути, що фронт лише один. Але, ви розумієте, я подумав, що якщо людина три дні тому задумалась поставити мені це питання і тільки через три дні мені його задала, то тут є нюанси. І я нічого не очікую від людини, яка підіймається по Андріївському спуску. Підіймається по Андріївському спуску, блядь. Ну, типа, тобто ви поняли, ви поняли, да.
Хорошая ссылка, да, ага, да-да-да.
Е, знаєте, фронт один. Але якщо ми вже говоримо батьковими категоріями, то на справжньому фронті і на любовному фронті я капітальний ухилянт. Капітальний ухилянт. Також я вирішив ухилитися від якоїсь фіналізації цього стендапу, нічого вам не казати, не бажати, тому на цьому все.
Блядь, ну это, чувак.
Ого, браво!
Пиздец, сколько ты это писал, нахуй?
Ну, я не знаю, тижня два, наверное.
Я понимаю.
Хорош.
Ну, все.
Какие сочные,
Браво!
Дякую, дякую,
какие сочные повороты.
Не, чувак, ну, блядь, это сильно на самом деле.
дякую.
Так, я тоже снимаю. Так, кто у нас тут?
Это не просто, блядь, шуточки рассказать анекдоты, а это под- на подумать тоже, блядь.
Да, можна. Не, ну я типа, да, я намагався трошки подумати і зв'язати все це, типа.
Блядь, ну пиздец, сука, удивил. Особенно когда микрофон из жопы достал.
Ну, блін, да, я, я старався, я старався.
Да, это вообще, да.
Фокуси це його.
Ну,
Ну.
ну надо выпить за это.
Да, о, да, це да, це дякую. Я, блін, чесно говоря,
А, рюкзак твой где?